Всім привіт! В продажі свіжопригнана Dacia Logan. Авто пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат. Авто дві тисячі дев'ятого року виготовлення, в гарному кольорі, на зимовій гумі. Гума двадцять четвертого року, Goodyear. По кузову авто без дефектів, без корозії. Стан кузова, дивіться. Тоновані задні вікна. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло оригінал. Давайте заглянемо в багажник. Автомобіль семимісний. За потреби задні сидіння складаються. Можна так їх. За потреби можна їх витягнути. Виходить такий великий вмісткий багажник. Також у нас відкриваються задні вікна. Так виглядає воно ззовні. Багажник чистенький, ціленький. В комплекті домкрат, ключ. Знизу повнорозмірна запаска. Шторка присутня. Задні вікна також оригінал. Заглянемо в салон. Задні склопідйомники у нас присутні по комплектації. Дивіться, стан сидінь. Задні склопідйомники. Гарна комплектація. Стеля чистенька, ціленька. Стан карт. По комплектації у нас кондиціонер, чотири склопідйомника, механіка п'ятиступка. Двигун запускається чудово, пробіг автомобіля двісті дев'ять тисяч. Помилок немає. По кулісі все чудово, перемикає гарно. Електродзеркала, стан панелі, сервісні документи. З автомобілем присутні два ключа, кондиціонер, пічка, все працює. Склопідйомники. Склопідйомники працюють. Помилок немає, двигун працює чітко.
Робота двигуна. Антифриз чистенький. Болти не крутилися. Екологія на місці. Технічно автомобіль в чудовому стані, ніде нічого не гупає, не стукає. Ходова відпрацьовує ідеально. Автомобіль такий збитий, кубки тримаються. Кого цікавить дане авто, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобілі по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!